Тож чи має держава Україна надати пільги випускникам з так званих ЛДНР і закласти у держбюджет на наступний рік кошти на безоплатну підготовку абітурієнтів з ОРДЛО для вступу в українські вузи? І, власне, чи допоможе це інтегрувати молодь з окупованих територій в Україну? 206 99 99 – це телефон прямого ефіру, тож долучайтеся і телефонуйте. Пане Ігоре, як ви вважаєте? Ну, я знаю наперед, що ви проти.
Ні, чому? Чому я проти?
Ну, от наскільки от я правильно зрозумів ваш коментар для нашого телеканалу, так?
Ні, ну дивіться, якщо хтось вважає, що, скажімо так, фінансуючи безкоштовну підготовку до вступу в вище, а також пільгове, позачерговий вступ в вище, стимулює людей приїздити до України, отримувати українські паспорти і щось будувати, там, типу мости якісь із окупованими територіями. А чому безкоштовно? Давайте будемо доплачувати. Я вважаю, їм треба тоді доплачувати. От пан Василець, наприклад, там поділиться кімнатою в своїй квартирі, <laughs> поселить безкоштовно. Ви ж зрозумієте, якщо ми їм будемо доплачувати, вони точно сюди всі поїдуть. Точно всі будуть отримувати українські паспорти і навіть будуть співати гімн «Слава Україні». Правда, що в них буде в душі.
Ну, чи одна
І питання просте, чи готовий я особисто сьогодні, як платник податків, комусь забезпечувати всупереч Конституції України преференції? Ні, не готовий. Я вважаю взагалі, що будь-яка людина, яка приїздить з окупованих територій, в тому числі з окупованого Криму, вона ще має підтвердити право мати український паспорт і українське громадянство. А то доходить до абсурду. Ми їх сюди тягнемо, ми їх всіляко стимулюємо. Я ж кажу, давайте зразу з бюджету доплачувати їм, ну там 100, 200, 1000 доларів. Давайте по 1000 доларів ми будемо платити, повірте мені, буде черга стояти. Навіть із тих, хто відмовиться від російських паспортів, які вже отримав.
Ну, іронія чудова.
Ні, це не іронія, це факт.
Зараховується, але з іншого боку, чи не цинічно це по відношенню до цих молодих людей, які, наприклад, насправді хочуть тут навчатися, так?
Це факт. Тобто, що? Ні, нічого цинічного немає. Нічого абсолютно цинічного. Дивіться, той, хто хоче, той вже сюди приїхав. Той, хто хоче, не мав змоги приїхати, знайде можливості і навіть всупереч тому, що чинять різні перепони окупанти, він приїде і буде жити в Україні, служити українській державі і навчатися в українських вишах. Більше того, якщо людина талановита, то вона однозначно в нинішніх лояльних умовах до мешканців окупованих територій вступить у виш і отримає вищу освіту. Але я впевнений у тому, що будь-які стимули, в тому числі за рахунок державного бюджету, в тому числі за рахунок неконституційних преференцій по відношенню до інших дітей, вони ніяким чином нам, людей, які будуть зміцнювати наш суверенітет, не додадуть.
Почули, запам'ятали вашу думку, ваша реакція після телефонного дзвінка. Слухаємо вас, будь ласка, говоріть.
Да, добрый вечер, студия. Добрый вечер, это Краматорск.
Ну, я кратко, пан Александр, да.
Вітаємо.
Не надо трогать этих людей вообще, надо забыть о них. Это счастливые люди, это самая счастливая земля на вот это ДНР, это самые счастливые люди, понимаете, у них все прекрасно. Ленин, Сталин, пионеры, жовтенята, Путина славят. Ну все, ребята, зачем вы их трогаете? Вы из 100 человек молодых, один человек, если есть, который понимает, что происходит там, это будет нормально. Но я же, пан Александр, я устал вам объяснять, что я оттуда же выехал, мать мою женщина. Я же все знаю. Пусть живут себе. Вот Мирошниченко прав. Сидеть там, колючей проволочкой сидеть там. Сами переживут, сами поймут. Не поймут, пускай все так остается. Будьте здоровы.
Дякую.
Дякую. Ну, така позиція, до речі, людини з Донбасу.
Ради бога.
Дивно, але ну, от така думка.
Ну вот, с моей точки зрения, вот если бы я был Путиным, на месте вот Путина, я бы вот таких, как вот дозвонивач наш, я бы таких, как мой оппонент, честно говоря, взял бы на зарплату. И регулярно платил им много денег, чтобы они приходили в эфир и рассказывали, как нужно вот отгородить все колючей проволокой и так далее.
Я готовий, пане Василець, давайте зарплату.
Подождите, подождите.
Я готовий говорити це безкоштовно, а за гроші так тим більше.
Подождите. Подождите. Давай, давай, дайте договорить, дайте договорить.
Ще раз, це моє щире переконання. Не потрібно нам тих людей, які живуть на окупованих територіях і можуть приїхати сюди тільки, якщо їм якісь преференції будуть.
Это понятно. Вы же сказали, вы же сказали, вы же сказали, да. Я понимаю, я понимаю. Так вот, после того, как я бы посадил этих людей на зарплату, а вы, скорее всего, на зарплате у
Ну,
То звичайно.
Путина, то вот тогда бы вот пазл сложился, потому что, получается, студенты, вот молодое поколение, которое мы не пускаем в Украину, оно, скорее всего, либо уедет в Российскую Федерацию работать,
А чому ми їх не пускаємо? А чому ми їх не...
і їде,
либо...
Ні,
вже їде, вже
Сейчас,
почекайте, а чому ми їх не
їде.
дайте я договорю, дайте я договорю, дайте я договорю, дайте я договорю, дайте я договорю.
пускаємо в Україну? Ви маніпулюєте. Хто їх сюди не пускає? На жаль, їх сюди не просто пускають, а ще й пряником
Ну, елки-палки.
Да. Пане
заманюють.
Так, подождите,
Ігоре, давайте дамо змогу пану Дмитру
Чого не треба робити.
подождите, подождите.
договорити.
Тогда, получается, у этих людей оставляют им, по сути, возможность послужить в вооруженных силах непризнанных территорий, неподконтрольных. И получается, таким образом, вот тогда действительно вот план Путина приобретает смысл.
Слухайте, в москалів гарматного м'яса вистачає, що з ними, що без них.
И тогда вот эти деньги вы, по сути, отрабатываете, потому что тогда больше людей будет стрелять потенциально в украинских солдат.
Ну, звичайно.
И это логика, против которой просто бессмысленно спорить.
Угу. Да, давайте.
И что...
Дивіться, логіка проста. Тобто ви кажете, якщо ми їм не дамо грошей, якщо ми їм не дамо безкоштовних преференцій, вони у нас будуть стріляти.
Так вот, я понимаю, подождите, дайте я договорю.
Так це тероризм, вибачайте. Тобто вони в мене будуть стріляти, якщо їм не дам преференції в порівнянні з іншими студентами.
Вы меня уже трижды... Извините, что я говорю, когда вы перебиваете.
Пане Дмитре, закінчуйте. Після телефонного
Да я вот, да,
Тому що ви маніпулюєте,
дзвінок слухаємо. Пане
я вам
це
Ігоре,
сейчас
шантаж, терористів треба
по черзі.
хочу просто договорить.
знищувати.
Так вот, если бы Украина как государство дала все возможности для того, чтобы молодежь с неподконтрольных территорий приезжала в
Будь ласка.
Для чого? З якою метою?
Украину, тогда бы как минимум меньше бы людей шло в их вооруженные
Давайте дослухаємо, да?
Маячня, повна маячня, повна маячня.
формирования и стреляли бы в вооруженные силы Украины.
І ще
И если вы не
Але
раз кажу,
видите
добре.
гарматного м'яса у Путіна вистачає.
причинно-следственной связи, тогда вам можно просто посочувствовать.
Вас почули, пане Дмитре, вас почули, ваша реакція після телефонного дзвінка. Слухаємо, говоріть.
Добрый вечер. Извините, попрошу сразу прощения за то, что я буду на русском говорить. Меня зовут Нина.
Як вам зручно, але представтеся спершу, прошу вас.
Меня Нина зовут, я из Донецка. Сейчас я живу в Киеве, знаете, я в 2014 году переводила с первого курса в другой университет, потому что я не хотела жить в оккупации. У меня вопрос к господину Игорю. У меня есть племянница, которая хотела очень сильно поступить в Украину. Она этого не сделала, потому что она боялась, что она не поступит, потому что боялась, что такие же люди, как господин Игорь, будут ее осуждать, потому что она боялась, что ее просто не примут. Скажите, пожалуйста, вам не стыдно? Вы были хоть раз в территории оккупации? Вы хоть знаете, что это такое?
От насправді небезпечні речі. Ну, як на мене, пане Ігоре, от
Не був на території окупованій, бо якби я там був, я б звідти не повернувся.
от ви сказали, можливо, ви навіть це не помітили, ви сказали таку річ. Нам не потрібні ці люди з окупованих територій.
Ще раз, нам не потрібні ті люди, які сюди рухаються лише заради преференцій або якихось доплат.
Та? І от реакція, будь ласка.
Якщо вони не цінують свого українського паспорта, свого українського громадянства, не ототожнюють себе із нашою державою, ми не втрачаємо абсолютно нічого. Бо скільки ти їм не плати, якщо окупант поманить довгим рублем, як говорять, вони побіжать в бік окупанта. І ще раз кажу, ще раз, не був.
Ну, чи згодні ви з тим, що ці підлітки поїдуть просто до Росії вчитися? Ну, от.
Дослухайте мене, я ж відповідь прямо даю. Не був на окупованих територіях, бо якби я там був, я би звідти не повернувся.
Угу.
І я впевнений, що проукраїнськи налаштовані люди, які жили на Донбасі, уже давно знайшли можливості і сюди приїхали. А ті, хто живе там, вони справді, я згоден з Миколою Коханівським, отруєні московською пропагандою, совєтськими міфами, вони живуть іншими цінностями. Це люди, з якими в нас немає нічого спільного. І я вважаю, після того, як ми звільнимо окуповані Донбас і Крим, не знаю, коли це буде, з нинішньою зеленою владою так точно не буде, ми маємо зробити так, аби кожен, хто там жив, мав підтвердити своє право бути громадянином України. Має бути певний проміжний період, коли відбудеться період деокупації. А люди, за яких ми нібито боремось, вони мають підтвердити, що вони є громадянами України, що вони не мають інших паспортів, що вони є законослухняними громадянами України.
Так на Путина, так рьяно на Путина еще никто не отрабатывал.
І право отримати український паспорт має бути таким же священним і цінним для наших громадян, як, наприклад, для тих, хто емігрує в Сполучені Штати чи Європу.
Почули.
Вони просто так отримують паспорти тих країн?
Так.
Ні.
Дякую. Давайте ще.
Короткая реплика. Просто понимаете, в чем дело? Получается, что украинцы, которые живут на неподконтрольной территории, им проще получить российский паспорт, нежели украинский.
То хай отримують. То хай отримують.
Ну, пане Ігоре,
И
Слухайте,
на жаль,
вы это
і ще раз, дивіться, я як
тут не лише
стимулируете.
українець
Вы
про паспорт мова.
ні за які
явный сепаратист.
Ця молодь вже їде до Росії, на жаль, пане Ігоре.
гроші, я як українець, дивіться, я як українець, ні за які гроші до країни-окупанта не поїду, Паспорта не отримаю і жити там не буду.
Не-не-не, вы как
Тому що Росія – це неволя для українця. Якщо людина вважає прийнятним отримати російське громадянство, їхати і навчатися в ту країну, значить для неї абсолютно чужі українські цінності. Чому ми маємо боротися за тих людей?
Но если Украина закрывает дверь, почему нет?
Ні. І тепер другий аргумент. Тобто перший аргумент. Я не хочу фінансувати і боротися за тих людей, які не цінують свого українського громадянства. Другий аргумент.
Фінансувати як платник податків, ви маєте на увазі.
Безперечно. Другий аргумент. Я не бачу, чому ми маємо робити преференції громадянам України, які живуть на Донбасі, у порівнянні з тими, які живуть у Києві, у Львові, на Сумщині чи в Одесі.
Але ж ви, одна ремарка, одна ремарка.
Немає жодної різниці за Конституцією між цими людьми.
Пане Ігоре, є різниця. От давайте я вам поясню.
Конституція не передбачає такої різниці.
Як я це бачу? Як я це бачу?
Жодних преференцій.
Пане Ігоре, ну ви ж послухайте. От коротка ремарка.
Вступити у виш, значить, знання – це єдиний критерій.
Чому можливо, Україна має надати ці преференції, як на мене, тому що ви маєте розуміти, що ці абітурієнти з непідконтрольних територій, вони знаходяться абсолютно не в рівних умовах з абітурієнтами, наприклад, зі Львова чи там Харкова.
Ну, знаєте, в нас війна, на жаль, і ми її не розпочинали.
Ну, от,
Тому війна, на жаль, поставила в такі умови територію
Война у кого? У
ну ви це
окуповану.
конкретно вас или у
визнаєте?
Україна як
кого?
Ви визнаєте, що ця молодь не в рівних умовах?
безперечно, Україна як держава зобов'язана була ще тоді, в 2014 році, і зобов'язана зараз, але має бути певний дедлайн, створити умови для того, щоб люди, які хочуть жити на підконтрольній в Україні території, могли приїхати, отримати тимчасове житло, тимчасову роботу.
Так а где война?
Все. Інтегруватися вони мають самі. Держава їм не повинна давати якихось окремих пільг, якихось окремих преференцій, тому що таким чином вона дискримінує інших дітей.
Дело в том, что ни работы, ни жилья в конечном итоге не было, мягко говоря.
Ну, а ви вважаєте, що людей, які живуть у Києві або на Сумщині, у них більше можливостей?
И все переселенцы, которые выбрали Украину, в конечном итоге их, по сути, кинули на произвол судьбы, и это факты.
Ви знаєте, я не бачу тих людей, які приїхали з Донбасу і живуть у
И если вот получается просто анализировать,
От, до речі,
Києві, що їх кинули. Вони добре почуваються. Ті, хто хотів,
вот какая у вас
не
живуть і знаходяться.
конкретно цель?
перекрикуйте.
Вы, по большому счету, ярый
До речі, от про переселенців мова, пане
Я не
сепаратист, который делает все
Дмитре.
сепаратист, я українець.
Все.
возможное, чтобы часть территорий
Не перекрикуйте один одного, прошу.
Я її не окуповував.
и часть населения Украины просто отделились от нашей страны.
Ні, я націоналіст.
Вы в своем уме?
А націоналісти, вони
Потому что это конкретная статья Уголовного
Все,
керуються
кодекса.
почули.
національними інтересами, а не інтересами всіх людей, в тому числі й сепаратистів.
Панове, відходимо від теми. Дякую. Все. Не перекрикуємо один одного.
Начните с Криминального кодекса.
Додзвонювача слухаємо. Слухаємо додзвонювача, починаємо з додзвонювача, а потім продовжуємо.
З Конституції почнемо і прав людини, які є однаковими по Конституції і на Донбасі, і у Львові.
Як вас звати? Говоріть, будь ласка. Пане Ігоре. Будь ласка, слухаємо вас. Як вас звати?
Алло.
Так, як вас звати? Звідки ви?
Доброго дня. Мене звати Ірина, я з Кіровоградської області.
Так, слухаємо.
Скажіть, будь ласка, у мене таке питання. А чим відрізняються наші діти від дітей Донбаса?
А тим, що вони, діти Донбасу, очевидно, не мають рівних умов підготовки до вступу в українські виші.
Тобто, дивіться, от я продовжу цю тему.
Ну це ж факт. Ну зачекайте, ну дайте ж договорити.
Значить, даючи преференцію дітям Донбасу, ви стимулюєте дітей
Будь ласка,
Кіровоградщини, щоб вони також запросили до себе окупанта, бо тоді їм буде вигідно. Тоді ж ви будете фінансувати їх.
Начнем с того, что оккупант у вас, скорее всего, в голове, потому что на неподконтрольных территориях живут граждане Украины.
Це абсурд. А у мене в голові, в нас війни на Донбасі немає. Російська Федерація не окупувала.
И если для вас это новость, то кроме соболезнования, ну, нечего вам сказать.
Окупанти! Окупанти – це ті, хто прийшли зі зброєю в Крим, хто прийшли зі зброєю на Донбас, хто окупували наші території.
Поэтому вы, когда говорите за оккупантов, вы, пожалуйста, сразу отделяйте тех граждан Украины, которые живут на Донбассе, и остальных людей, которые,
Вони живуть в окупації. В окупації живуть.
Але це ж наші громадяни, так?
возможно, там есть. И если вы...
Ще раз кажу. Жінка поставила правильне питання.
Что вы говорите?
Чим відрізняються діти Кіровоградщини, Одещини, Миколаївщини, Львівщини, Київщини від тих, що живуть в окупації у Криму чи на Донбасі?
Ну от я відповідаю, як діти в ОРДЛО, от поясніть мені, дайте відповідь мені, як діти, які живуть в ОРДЛО, підлітки, можуть отримати таку ж саму підготовку, наприклад, з української мови чи літератури, як підліток, випускник зі Львова.
Нічим. Згідно з Конституцією.
Ну от поясніть.
Тобто випускник зі Львова вчиться в школі, здає іспити, здає зовнішнє незалежне оцінювання на найвищі бали, але при цьому він не має преференції вступу, бо у нас є людина, яка не має знань, але зате вона має реєстрацію на окупованій території.
Хіба це рівні умови?
Це є абсурд.
Не з власної вини немає, та?
І ще раз кажу, єдиний критерій вступу в виші мають бути знання.
Не з власної, ну, може...
Жодних преференцій, фінансування, навчання дітей з окупованих територій не може бути. Якщо фінансуємо, фінансуємо всіх. Якщо даємо якісь критерії, вони мають бути однаковими для всіх. Бо інакше тоді, ще раз наполягаю на своїй пропозиції, якщо ми боремося так за цих людей, давайте їм доплачувати, щоб вони мали українські паспорти і співали славень кожного ранку. Вони це будуть робити. Але чи готові ви зі своїх кишень платити? Я ні. Чи готовий пан Василець поселити когось із окупованої території в себе в квартирі, бо у нього немає житла? Хай він у нього проживе. Немає питань. Якщо у вас є власність, поселіть у себе цих людей з окупованих територій. Я на такі жертви не готовий, але підтримувати морально, безперечно. Держава має дбати у вигляді створення можливостей, але ще раз кажу, ці можливості не повинні бути безмежними. І коли ми прийдемо на окуповані території, коли ми їх звільнимо, маємо кожного, хто там проживав, запитати, а що ти зробив для того, щоб мати паспорт
Я немножко напомню. Подобную чушь,
Да,
громадянина України?
пардон,
будь ласка.
Бо українське громадянство – це має бути цінність.
подобного рода бред, кстати, рассказывают на протяжении всей, по сути, всего периода вот этого конфликта. И по удивительной случайности, какие бы деньги не давали, какие бы сказки не рассказывали, в конечном итоге на неподконтрольной территории достаточно много граждан Украины в конечном итоге Вот, по сути, остается там жить.
У нас немає конфлікту, у нас є окупація, російська окупація і війна.
И с этим вот ничего не происходит.
Ну, то хай живуть. Хто ж?
И возвращение людей с неподконтрольных территорий не происходит.
Для чого? Який сенс? Який у цьому сенс?
Но вы же хотите все-таки, чтобы у Украины была территориальная целостность?
Вони не хочуть жити в Україні. Який сенс їх повертати?
Ну,
Да или нет?
Територіальна цілісність – це не означає, що всіх
чому, пане Ігоре,
Если
сепаратистів
ну це
вы
треба
має пане Ігоре,
выступаете против этого, значит, нужно думать.
нагородити державним фінансуванням і українськими паспортами.
Если вы не выступаете за отделение части территории Украины, значит, нужно включать голову и думать, каким образом вернуть граждан Украины с неподконтрольных территорий хотя бы ментально, начать с этого в Украину, а уже дальше начинать рассказывать про все вот эти небылицы и все остальное.
Я не буду... Дивіться, я не буду відповідати вам тією ж монетою, хамити. Голову я вмикаю завжди, мізки в мене є, і я не оголошую темників чиїхось. Тому я з перших днів окупації говорив ті речі, які повторюю зараз. Коли ми звільнимо територію від окупантів, що?
Когда?
От коли ми звільнимо, не знаю коли.
Когда? Когда?
Давайте не відходимо від теми, не
Не знаю коли. На сьогодні ми маємо ізолювати ці
Год,
відходимо, так.
території.
два, 10, 100.
На сьогодні ми маємо ці території ізолювати і дбати про українську економіку, про рівень освіти, в тому числі українських абітурієнтів, на тій території, яку контролюємо.
Коротко, пане Ігоре.
І от тоді, коли рівень життя буде високим, тоді, коли в нас рівень освіти буде таким, який буде рівнятися з американським і європейським, от тоді люди з окупованих територій будуть стукатися до нас і проситимуться, якщо, звичайно, в них будуть хоч трошки сірої речовини в голові.
Ну, лет через 100. А тогда через 1000. Пока граждане Украины стучатся и получают российские паспорта.
А ми будемо вирішувати, чи надавати їм якісь пільги, преференції, чи ні.
По черзі, панове, будь ласка.
Та хай з російськими паспортами, якщо їм видають, беруть і їдуть кудись в Усть-Каменогорськ, працювати на копальні. Скатертю їм дорога.
А что, если возьмут оружие и пойдут воевать против ВСУ?
Слухайте, і ще раз повторюю, у Путіна гарматного м'яса вдосталь. Чи з тими людьми, які живуть на окупованих територіях, чи ні.
Не, ну вы его обеспечиваете, здесь я согласен.
Йому байдуже, кого використовувати в якості гарматного м'яса.
Все. Почули. Панове, дякую.
Бурята, татарина чи мешканця окупованої території. Якщо він на це підписується і йде, скатертю дорога, як кажуть москалі.
Дякую, дякую, пане Ігоре. Чи є телефонний дзвінок? Будь ласка, слухаємо вас, говоріть.
Алло.
Так, чуємо. Представтеся.
Добрый вечер.
Добрий вечір, представтеся.
Зовут меня Анатолий Иванович. Мне 75-й год. И, слава богу, по истечении 5 лет мне удалось выехать с Донбасса сюда, благодаря сынам. Но до этого пришлось доглядать родителей и пришлось насмотреться на, так сказать, свободную, хорошую жизнь. Вот молодежь, о которой вы сейчас говорите, вот в те годы 20, 21, когда оказались без работы, без помощи, им ничего не оставалось, как идти брать оружие в руки. Не знаю, стреляли, не стреляли, но таким образом они спасали от голода свои семьи. Так вот, я хочу сказать, что если вы будете еще приглашать вот таких идиотов к себе в студию, то и эта молодежь, которая подрастает и все, никогда не
Перепрошую, я не дозволяю ображати моїх гостей в ефірі. Дякую. Все.
Ну, от бачите реакція.
Я приводив приклад. Дивіться, якщо терорист захоплює заручників і вимагає викуп, то є два варіанти: знищити терориста або дати йому викуп.
Ну,
Якщо ти терориста знищуєш, вирішуєш проблему. Якщо даєш викуп, то проблема з'являється згодом знов. Тому якщо ми кажемо, що люди можуть або взяти зброю і воювати проти української держави, або ви їм дайте якісь преференції, цих людей треба знищувати.
ні, ну питання не так стоїть. Ну,
Ті, хто бере зброю в руки, бо їм немає чим годувати свої сім'ї, проти української держави, вони є терористами. Ми ніколи їх в житті не навернемо на українську справу, даючи їм преференції чи якусь роботу.
А вы в курсе, что с такой позиции вы в конечном итоге, с одной стороны...
Я не хочу давати роботи, фінансувати з державного бюджету тих, хто потенційно може взяти зброю проти української держави.
це ми вже чули, пане Ігоре. Дякую, дякую.
Так, у меня вот вопрос. А вот вы отдаете себе отчет в том, что вы, по сути, такой позиции, вот такой вот медийной освещенностью вот этого вопроса конкретно подталкиваете граждан Украины брать оружие в руки и вступать в ряды неподконтрольных
Давайте от ми про це.
Ні.
территорий, а также
Давайте, це така
Громадяни
получается,
слизька тема.
України ніколи в житті не будуть воювати проти своєї
Давайте не будемо педалювати цю тему.
это называется, это вы способствуете убийству украинцев с одной
держави. Громадяни України не можуть воювати проти своєї держави.
Пане
стороны
Воюють лише
Дмитре,
и с другой стороны.
колаборанти, зрадники,
не відходьте від теми.
И те, кого заставляют
і їх
Пане Дмитре.
это делать.
треба знищувати. Крапка.
Добре. Телефонний дзвінок, слухаємо.
Вы знаете, в свое время Наталья Поклонская приехала с...
Слухаємо вас. А почекайте, ну ви ж представтеся спершу.
Наталья Луганщина.
Так.
Приехала Поклонская с забитого богом и людьми поселка в Луганской области. В центре Киева жила, училась. Ну и что с нее получилось? Вы поймите, у всех диктаторов в карманах дипломы европейских и американских вузов. Это образование, оно ничего не дает, оно является просто инструментом. И все. Если у человека что-то там в душе, никакое образование никак не может на это повлиять. Приедут они, не приедут. У нас много уже выучившихся в Украине сепаратистов пятой колонны, врагов Украины. Это заслуженные архитекторы, заслуженные врачи, профессора, заслуженные строители, заслуженные артисты, кстати, Михаил Голубович, чего ему не хватало. Ну, поэтому смысла нет. Смысла абсолютно никакого нет. Это не тот подход. Я вам просто хочу привести, всегда его привожу. Игорь Кнышов такой есть, шахтер, регрессник с Красного Луча. Вот он добровольно отказался от украинского паспорта. В порыве страсти получил российский и стал бомжом. После этого стал, ну, без пенсии остался чувак, стал Путина называть фашистом. Понимаете, что не имеем, не храним, потерявши плачем. Вот когда человек остался в таком положении, Порошенко он тоже фашистом называл, но уже теперь и Путина, и Медведева. Вот это человека уже
Дякую, дякую. Почули вас, почули. Ну, от бачите, реакція, знову ж таки, людина з Луганщини.
Я сразу хочу напомнить, что то, что произошло на Донбассе, это в конечном итоге вот вопрос безопасности. Этот вопрос именно государства Украины. Если государство Украины по каким-либо причинам, ну, не справилось со своими прямыми обязанностями обеспечения безопасности, то это в первую очередь обязательство Украины, каким образом из этой ситуации выходить и покрывать все издержки.
Запитання можна?
Если эта позиция меняется,
Пану
Панове, у
значит вопрос,
гостю.
нас експерт скайпом, та, будь ласка, тож
Дивіться, пану гостю. Ну
есть у нас
коротко.
запитання, от
Ну, давайте ж
государство или нету
відштовхнувшись від цього.
дослухаємо.
государства.
Дивіться, Дмитро, от згадуємо Другу світову війну.
Тільки по темі, я вас прошу.
Совєтський Союз, віроломна фашистська Германія, ваше,
Когда Украина объявит войну, дальше
По
ще раз теза.
будете рассказывать дурь.
черзі, по черзі, пане Дмитре.
Совєтський Союз заявив, що віроломна Германія напала на нього. Да? Радянський Союз зазнав великих збитків.
Торговали с Германией?
Скажіть, будь ласка, Совєтський...
Торговали с Германией? Торговали?
Ні, що, не ви перебивайте. Я ж
Не, ну торговали.
У нас обмаль
відштовхуючись від того. Совєтський
Так вы ж просто
часу, панове.
Союз ніс відповідальність, чи через міжнародні суди Німеччина сплачувала репарації за те, що вона вчинила?
лжете. Лжете. Просто банально лжете. Лжете вот так явно, нагло.
Я брешу.
Потому что в конечном итоге воевал Совет...
Я брешу. Росія окупувала Донбас і Крим, і вона буде за це нести відповідальність, в тому числі фінансову.
Подождите, торговал Советский Союз с Германией, когда воевали?
У нас нема часу на ці історичні
Да, звичайно, торгував.
Когда воевал?
екскурси. Нема. Все,
Когда воевал?
Більше того, він не просто торгував, він був
панове, я вас зупиняю.
Да или нет?
союзником нацистської
Пане Ігоре,
Да или нет?
Німеччини. Так, союзником нацистської Німеччини
пане Дмитре, я зараз вимкну мікрофони вам.
Прямо во время войны
був.
Все,
Під час війни
торговал.
зупиніться.
готували, звичайно, війна коли почалася?
Ага. Вот вы уходите от
Коли
У нас 5 хвилин.
ответа.
почалася Друга світова війна? Коли?
Просто ложь,
Коли почалася Друга
Ну це ж не
просто ложь.
світова війна?
Царьов. Це ж не Царьов.
Ні, так не Царьов, ну він же знає прекрасно, коли вона почалася.
Це Василець. Це Василець, не Царьов.
Офіційний початок в 39-му році, 1 вересня.
Так, добре, все. Зупиніться. Телефонний дзвінок останній.
Совєтський Союз продовжував співпрацювати з нацистською Німеччиною.
Пане Ігоре, майте повагу до глядачів. Останній на сьогодні дзвінок, будь ласка, слухаємо вас, говоріть. Бо злякався вас додзвоню.
Та він не злякався, просто абсурд, розумієте?
<laughs> Так, добре.
Виявляється, Україна винна, що
Когда
Все.
Росія на нас напала, тому ми маємо тепер комусь щось виплачувати.
Секундочку, панове, я маю долучити до нашого ефіру скайпом журналістку, до речі, переселенку з Донецька, Тетяну Заровна. Пані Тетяно, вітаю, чи чуєте ви нас?
Так, вітаю, а ви чуєте?
Чуємо, дякуємо, що долучилися. У нас не так багато часу. Ну, я б, не знаю, знаєте, ну, попросив би вас відреагувати от на почуті аргументи у студії, власне, ваша позиція.
Так. Я намагатимусь швидко говорити. Головна теза, якщо обмаль часу, то краще почну з головного. Мені взагалі дивує та запальна дискусія, яка у вас там є. Людина каже про те, що там сепаратисти, вони будуть воювати, і ми нібито їх заохочуємо, щоб вони не воювали. А ця людина не знає, скільки в Києві або в інших містах України є люди, які за гроші здатні продавати і батьківщину, і не тільки батьківщину. Ця людина є якийсь філософ, відірваний від реалій життя. Я вам скажу, як людина, яка знає, що наша держава жодним чином нам не допомагала в 14-му, 15-му, 16-му. Моя дитина без пільг вступала до вищого навчального закладу. Я знаю, що молоді люди – це гнучкі люди, це люди, на яких можна впливати, це люди, які здатні до змін. А людина, якій 50, 60, 40, яка прожила довгий час в СРСР, Тобто тоді, коли наша країна була під, звичайно, тією ж окупацією, як наразі Донецьк та Луганськ під російською. Так от та людина старша, вона менш здатна до змін, вона менш здатна ставати свідомим громадянином, навіть якщо та людина мешкає десь в Києві. Я це стверджую, це моя певне таке, як вам сказати, я до цього прийшла шляхом вже життя тут, в Києві, і споглядаючи, які є люди навколо мене. Люди, які ніколи не жили в Донецьку або в Луганську, але вони є не українці ментально, вони є радянські люди, як то кажуть, совки. На мою думку, країна, яка хоче мати майбутнє, країна, яка хоче мати колись дійти до цивілізованої. Ми наразі перебуваємо в певному феодальному стані, і ми маємо лише малесенький шанс колись дійти до цивілізованого світу, і ми маємо, якщо в нас є таке свідоме бажання йти цим шляхом, ми маємо вкладатися в дітей, ми маємо вкладатися в тих дітей, які після 6 років агресії, агресивної інформаційної політики в Донецьку та Луганську все ж таки ризикують зробити цей крок, відірватися від своїх близьких, від певного середовища, від своїх батьків та здолати ці блокпости, здолати певні ось ці, як ми чули, дискримінаційні відгуки, здолати ось це неприйняття та ризикнути, почати життя в такому самотнє таке життя в великій Україні. Я вважаю, що це є мотивовані молоді люди, які зможуть і певні мовні проблеми вирішити та інші прогалини в своїй освіті, адже ми розуміємо, яка там є освіта в Донецьку та Луганську. Мені здається, що ці діти здатні здолати ці прогалини та стати свідомими, достойними громадянами нашої країни.
У нас хвилина, тож прошу 30 секунд.
Цілком підтримую. Знаєте, коли я на початку 90-х приїхав до Києва в університет вступати, я вступив, мені пощастило, склав іспити, став студентом, але у нас були підготовчі курси.
30 секунд, пане Ігоре.
І цей підготовчий курс цілий рік діти, які не змогли вступити до університету, навчалися. Тому ті, хто приїде з Донбасу і не зможуть вступити на загальних умовах, в них має бути можливість залишитися на підготовче відділення і за рік надолужити прогалини, яке вони не отримали у плані освіти на окупованих територіях. За таких дітей ми маємо боротися. За тих, кого маємо заохочувати копійкою, точно немає жодного сенсу боротьби.
20 секунд, будь ласка, по темі.
Если государство Украина хочет и дальше существовать, то в первую очередь, конечно же, нужно выполнять обязательства все, которые на это государство, по сути, наложили Конституцией. И если этого не происходит, в конечном итоге мы просто потеряем территорию. И вместе с людьми, и, я так понимаю, именно этого добиваются все возможные патриоты, так называемые.
Пані Тетяно, вам також 20 секунд.
Нам саме люди, нам не території важливі. От що ця людина розуміє. Нам не треба території, нам треба людей, саме людей. Якщо людина хоче, молода людина хоче бути українцем, ми маємо їй допомогти в цьому. А території не мають такого значення, як мають. Це саме нам Путін цю думку, як це сказати, насаджає, що нам потрібні території будь-якою ціною.
Нав'язую.
Ні, нам треба змагатися за людей, за молодих людей особливо.
Дякую, пані Тетяно, вам та, я так розумію, вашим пташечкам, які говорили з вами в унісон. Панове, дякую. Дякую вам, було цікаво, емоційно.
Дякую.
Висновки, друзі, як завжди кажу, з почутого робити вам. І на сам кінець ледь не забув. Давайте подивимося, як проголосували читачі сайту Магнолії ТВ, будь ласка. До 18-ї години тривало голосування, тобто це голосування не по результатах цієї дискусії. Чи треба закласти кошти у держбюджет на пільги і безоплатну підготовку абітурієнтів з ОРДЛО для вступу в українські вузи? Так, треба. Це допоможе інтегрувати молодь з ОРДЛО в Україну 32%. Ні, не треба. Це молодь з ОРДЛО не поверне, а гроші з бюджету будуть викинуті на вітер. Ще раз дякую. Програму провів Олександр Васильєв.